Христос посеред нас! Возлюблені у Христі! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє, в якому Спаситель говорить: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій і за мною йде». Господь, покладаючи на нас хрест, хоче, щоб ми здійснили ним спасіння своє, а якщо хто, посилюючи, хоче скинути з себе цей хрест, той винен буде сам. А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників із іменем Григорій, Павло та Анатолій. Для нас святитель Антоній Смирницький залишив добру пораду. Люди, які глибоко досвідчені у моральному житті, у всі часи помічали один і той же закон взаємодії. Хто суворий до себе, той поблажливий до ближніх, а хто поблажливий до себе, той суворий до ближніх. Не забуваймо, що середа – день пісний. При можливості у цей день нехай душа буде у молитві.